Є церква з криворізькими вухами, повістки депутатам і сексуальна освіта від виконкому. З моменту появи реклами Є церкви в інтернеті соцмережами пронеслося убивче цунамі мемів і приколів. Вона, звісно, е-церква, але ми будемо говорити «є», тому що, здається, «є» там більше підходить. Діджиталізація держави – це, звичайно, прекрасно, та й дистанційна церква давно не новина. Наприклад, з нашої країни вже організовувалися кол-центри для телефонної сповіді мешканців Латинської Америки. І це принесло їм дофігіща бабла. Так, наші кол-центри вже давно на божественному рівні. Але проєкт «Є церква» цікавий нам не лише своєю крінжовістю, а й бекграундом чудотворного стартапу. На фоні масового тролінгу блаженних сервісів всіма прихожанами храму святих інтернетів нам в очі втрапило досить цікаве розслідування з анонімної платформи Telegram. По-перше, журналісти звернули увагу на те, що Є церква робить акцент на співпрацю виключно з ПЦУ. Але от біда, першими партнерами електронної богадільні стали храми москвофільської УПЦ.
Яка там на небі разниця, що тут за патріархат?
Не певен. Але один з храмів Дніпровський, а другий Криворізький. І тут починається найцікавіше. Колись у Кривому Розі започаткували міську школу стартапів. Вона спонсорується з міського бюджету, а вчитися там мали б майбутні Ілони Маски. Але ні, вчився там Ігор Христюк. Той самий чувак, який у тіктоці Є церкви носить записки вірян у ті самі храми УПЦ. А ФОП самої інтернет-молебні зареєстрований на іншого криворіжця Артема Демченка. Судячи з його сторінок, він айтівець, маркетолог і навіть волонтер. А судячи з цінників Є церкви, він, схоже, ще й дуже хоче бабосиків. Реально, водичка, свічка, іконка і ще там щось за 6 косарей. Ну це якось дофіга. І от, коли з'ясувалося, що з Є церкви стирчать криворізькі вуха та УПЦшні ноги, партнерами порталу в рай різко стали і храми ПЦУ. З того ж Дніпра і Кривого Рогу. Думаю, сталося це не без участі настоятелів УПЦ, наприклад, отця Павла Гладуна з Дніпра, який поспішив відхреститися від стартапу та того ж Христюка у соцмережах. Мовляв, Ігор попросив просто пофоткати храми, а не вот это вот все. А в тіктоці Є церкви з'явилися й відео з храму ПЦУ святого Серафима Саровського, де в кадрі його настоятель отець Олег Ращупкін. Ось так два криворізьких ентерпреньори Демченко і Христюк об'єднали дві непримиренні гілки православ'я. Можливо, колись пацанів за це піднесуть до лику святих або проголосять апостолами, як того самого Мунтяна,
Помазание процветания.
Die Salbung des Wohlstandes.
Скажи, я принимаю помазание процветания.
Sage, ich nehme die
який також сидів за шахрайство де? У нас в Кривбасі на 80-ки.
А я вам казала, Кривий Ріг – то Боже місто.
Минулого тижня пабліки Кривого Рогу сколихнула весела новина про видачу повісток в стінах Тернівської райради. Особливо веселим цей факт робить те, що у списки військкомату потрапив і депутат Юрій Понькін, людина з інвалідністю, яка точно не підлягає мобілізації.
До речі, пан Юрій давно стоїть в авангарді боротьби за перетворення Кривого Рогу на цивілізоване місто без перешкоди бар'єрів у пересуванні, і за це свої вкотре виголошують йому неймовірну повагу. Але були в цьому списку і інші імена, зокрема невловимого депутата Андрія Чижа, якого на цей раз нарешті теж ніхто не впіймав. Редакція своїх ще влітку намагалася знайти Чижа в стінах його громадської приймальні, та марно. А його діяльністю ми тоді цікавились у місцевих.
Депутата Андрія Чижа.
Ну, взагалі знаю.
Знаєте, а давно бачили тут його? Ми знаємо, там його прийом ведеться.
Давно.
Давно? Ну, коли в останній раз, пригадуєте?
Да. Ні.
Ні.
Мороженое я точно знаю, що діти їли.
Угу. Нам тут розповідають, що депутат Андрій Чиж роздає на День захисту дітей морозиво майже щорічно. Було таке взагалі?
Вибачте, я перший раз таке чую. Колись чула, здається, в 18-му році таке було.
То, что поселок там в занедбанном стані, куда не обратиться, попросить какую-то лавочку бензина на покос, ну, это никого не интересует, никто этим не занимается. Я вообще не понимаю, зачем эти тут депутаты надо.
Це вам робить нема що, а депутат людина зайнята.
Та виходить, Чиж пташка волелюбна і в клітці йому не сидиться. А враховуючи інформацію про кілька епізодів водіння на підпитку і заяв про домашнє насилля, душа у депутата чутлива і тонка. Це підтверджує і його любов до металобрухту. В районі нам також розповіли, як депутат Чиж керував базою скупки заліза і неодноразово був помічений в утилізації металевих споруд і їх компонентів. Наприклад, зупинок і товстезних дверей бомбосховищ. Цю інформацію підтвердити чи спростувати нам не вдалося, тож залишимо це на рівні міських чуток. Коротше кажучи, знайти Чижа за виконанням депутатських обов'язків не змогли не лише ми, а й представники військкомату. Зі слів місцевих мешканців, ті його частіше бачили в якихось генделиках, ніж в своїй приймальні. Ну що ж, побажаємо військовим натхнення і творчої наснаги у пошуках.
Все ясно, опять заказуха.
Настала черга пікантних релізів. В минулому випуску ми звернули свою увагу на активність голови Саксаганської райради Василя Старовойта в TikTok. І начебто на цьому наша цікавість мала б згаснути, але виявилося, що прогресивність ця настільки смілива, що перекинулася і на Ютуб Саксаганського виконкому. А могла б ще й на помаранчево-чорний Ютуб перекинутись. Днями на сайті Саксаганського виконкому з'явилося відео, де детально розповідається про всі різновиди статевого життя, розміри відповідних органів і навіть самозадоволення. І це круто, і я зараз вам поясню чому. Круто, тому що темі статевого виховання в Україні приділяється неймовірно мало уваги, а потім формуються сім'ї, де партнери не здатні задовольнити потреби один одного, і це одна з причин сумної статистики розлучень, та й купи проблем між людьми загалом. І все ж це ще й до біса смішно.
Ми говорили з вами про підлітків, ми говорили про мастурбацію. Взагалі, чи можна це робити?
Ну, якщо дитина вивчає свої пальці, ви ж не будете її сварити?
Матінко Божа!
Смішно не тому, що я з тих, хто гигичить зі слова пі. Пі. Та що ж таке? Ну, ви зрозуміли. А тому, що це викладається на сторінці Саксаганського виконкому, де для цього немає жодного попереднього підґрунтя. Дивіться самі: незламна весна, день довкілля, день міста, наш улюблений Василь Старовойт і, звичайно, розмір має значення.
Під час орального сексу обов'язково використовувати якісь засоби контрацепції?
Так.
Тому окремо я хочу звернутися до авторки цього відео, моєї колеги Маріоли Акуліч. Маріола, ще раз, тема топ, і мені подобається спостерігати за твоєю роботою. Саме тому цей спіч не про висміювання, а про увагу. Відео дуже корисне, тому і уваги до реалізації подібного контенту потрібно приділяти максимально багато. Коротше, чи довше, чи товстіше, дізнатися можете з відео саксаганців, а в мене на цьому все. Підписуйтесь на своїх в усіх соцмережах, пишіть свої думки з приводу сексуальної освіти у нас в коментарях та підтримуйте наш канал вподобайками. І наостанок кайфуніть від хаотичного тіктока Васі Старовойта.